Всім доброго дня! двадцять дев'яте серпня, двадцять другий рік. Сьогодні розпочав калібрувати повітряну бульбочку. Уже процес іде. Верхню фракцію вже зняв від восьми. Зараз працюю над основною фракцією п'ять вісім. От. Працюю, як завжди, на своєму станочку. Є про нього відео більш досконало розказано. Ну, скажу так, що фракції, які необхідні, це у нас від трьох до п'яти, від п'яти до восьми. Це основні фракції, вище восьми це не основна, скажімо так, є вірогідність, що піде ділитися е, головка, а не однозубка буде. От, ну і менше трьох це вже не, не повітряна бульбочка, а сміття, скажімо так. От. На станкові у мене змінні решета. Ось, як бачите, троєчка, четверка, сімерка, ну і стоїть на п'ять міліметрів. От, процес виглядає отак. Висипаю сюди вже відвіяну повітряну бульбочку. Отак гар-, гарненько перетираю, вона дошелушується ще. Вибираю там, якщо попадається сміття. От, ну і так краще вона просипається. От. В процесі, як бачите, стоїть вентилятор. От, видуває шелуху, яку перетерла. Ну і компресор з насадкою такою. Так, також роблю такий невеличкий сніг. <laughs> От. Як бачите, потім на виході вже вона виглядає, зараз покажу, обійду. Виглядає отак. От оце фракція. Зараз, щоб видніше було. Щось темнувато. Ось фракція п'ять сім. Чи точніше п'ять вісім. От. Ну і потім уже як гарно перетер, на самому станочку вже докалібровуємо отаким образом. Станочок на пружинах. І отак докалібровуємо. В кінці відео, е, точніше в кінці самого процесу зважу я е, кожну фракцію і визначимо, яка вага в середньому е, кожної фракції повітряної бульбочки, щоб ви могли при покупці, чи якщо самі працюєте, е, вирощуєте, розрахувати, скільки вам необхідно повітряної бульбочки для посадки. Ну, на цьому, в принципі, в мене все. В продажі я повітряну бульбочку виставляти не буду, практично вся для себе, а залишки вже давно заброньовані.
На цьому буду закінчувати. В кого які питання, пишіть в коментарях чи телефонуйте. Всім гарного дня, гарних врожаїв і мирного неба.